Чи може допомогти ця книга стати кращим батьком або маті, матір'ю?
Обов'язково. Так, воно, воно дає дуже практичні принципи про дисципліни, про межі, про е, психологію дитини. Наприклад, один приклад, наприклад. Батьки, що мають п'ять разів сказати своїм дітям, е, зібрати свої ігрушки, вони помиляються. Дитина привикає, що вони випробовують нас, наскільки ми будемо сваритись на них. Ну, збери твої ігрушки. Вони ігнорують. Я сказав, збери твої ігрушки. Далі бавляться. Третє. Коли вже ми виходимо із себе і кричимо, дитина, а, вже він дійшов, давай збирати все. Керувати дитиною криком – це як водити машину сигналом. Не сигнал, повертай руль. І так само. І це називається послух від першого разу. Не піднімати голос. Якщо не підіймеш, будуть е, наслідки. Дитина зараз збирає і все. Коли ми молилися з дітьми, діти ніколи не... Тато, ми мусимо мати цю молитву. Коли я купав дітей, а та я не хочу купати. Вони ніколи цього не говорили. Коли е, я клав їх спати, чи дружина кладе їх спати, то я робив, і це в книзі описано. Добренько, хлопчики, ви ще маєте півгодини, то ще бавтеся. А я прийду за півгодини, візьму вас і будемо купатись. п'ятнадцять хвилин. Ще п'ятнадцять хвилин. Вроді би я даю їм ще п'ятнадцять. Ні-ні, <laughs> я попереджую, що за п'ятнадцять. п'ять хвилин. За п'ять хвилиночки ми вже збираємося. Окей, тато, дякую тобі, дякую. Вісім годин, добре, беремо. І вони йдуть спокійненько. Чого? По три рази я попередив, що за такий час. Ну, це, це такі практичні речі.
Звідки ці навички?
Від моїх помилок. <laughs> А потім, що працює, що не працює. І якщо ми, що ми смирені, що не все ми знаємо, бо нема школи для батьків, ми вивчаємо на наших помилках. То наперед, перша дитина все слухається, а остання дитина нічого не слухається, бо вже ми звільнилися, вже ми розслабились. Але дуже важливо мати дуже важливих основних принципів, які ми не можемо нарушити. Віра, пошана до старших людей, дисципліна, щирість. І коли дитина...
А другий принцип, що я використовував, перед тим, що я наказував всіх дітей, я будив їхнє сумління. Наприклад, одного разу, ми раз в місяць я взяв дружину свою на, на, на вечеринки. І наняв дівчину, щоб гляділа дітей, а цей вечір тільки для дружини. Ми так, ну хочу, щоб, щоб піч горів, то накладай дров, правильно? <laughs> І це вечерою ми робили. Ну, і вернувся додому після цього, і вже діти сплять, і бачу на мою фаворитну картину «Ямка в розмірі м'яча». Це моя картина, що я так її люблю, купив, дорога. А вони кидали м'яча. А в приймальній кімнаті заборонено. А в своїй кімнаті тут нема що розбивати. На слідуючий ранок, хлопчики, дивіться на цю дірку. А вони, ніхто нічого про, про це не знає. Це магічно сталося. Що тато сказав? Не кидайте м'яча в приймальній кімнаті. А що ви зробили? Ну він не зловив, то ти неправильно кинув. Що тато має робити? Простити? Кажу, а то ви далі будете кидати? Ні, тато буде наказувати. І я пояснюю, чого має бути наказання. Ну, Андрій, він як солдат приймає. А другий син мій Лука, як адвокат. Тато, я все поясню. Я там стояв, він там, і він кинув, я не міг вловити. Тато, ти маєш зрозуміти, що це, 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 це так не робиться. Правильно треба кидати.
Це він психологом став.
<laughs> Так.
Да.
Міг би адвокатом стати.
Той, той військовий, цей...
Все пояснюю. Одного, одного разу він так заложив стільки туалетної бумаги, паперу. І я зауважив, що його крик дуже такий артифіційний, <laughs> що не боліло. Але мої сини опісля мені так сказали. І це є цей урок. Тато, ти знав, як нас переконати від твого точку зору, що тато має робити. А що б ви робили на моє місце? Чи так робиться, чи так треба робити? І каже, ми швидко зрозуміли причини, чого ти маєш нас наказувати. І я ніколи не наказував їх, коли мені кипіло. Я навіть чекав десять хвилин, щоб заспокоївся. Щоб вони не бачили мій гнів, але бачили причини, чого їх треба навчати наслідками. І книга про все це описує.
Ну, цікаво, що це не тільки автобіографія така, а з практичними порадами. Так що, друзі, не втратьте можливості придбати і стати кращими батьками.
Дуже при.